Головне, що такі фари, при тому, що вони дуже яскраві, вони нікого не будуть засліплювати.
A few moments later.
3, 2, 1.
Так, друзі, оцінюємо результат. LED-лінзи вже встановлені у нас на замість галогенової лампочки ближнього світла, встановлена LED-лампочка на дальнє світло і встановлені лампочки ДХВ теж LED. Вмикаємо ближнє. Були зашліфовані, заполіровані та заброньовані самі стьокла, стьокла оригінальні. Так, ну, ідеальна світлотіньова межа, світло яскраве. Головне, що такі фари, при тому, що вони дуже яскраві, вони нікого не будуть засліплювати. Це принципова умова.